Ситуація на сході нашої держави майже нікого не залишає байдужим. Тисячі українців об'єднуються навколо ідеї допомоги українській армії. Не виняток і наше місто.
Ми є волонтерським рухом, групою патріотів, яким не байдужа доля нашої держави. І в час, коли над нею зависла чужа загроза, ми згуртувалися та розпочали збір та допомогу нашим армійцям, які зараз перебувають в зоні антитерористичної операції. Ми будемо вдячні за будь-яку допомогу. Штаб вже працює.
Волонтери висловлюють щиру подяку райспоживспілці та Віталію Яровому за так потрібне надане приміщення. Штаб знаходиться в місті Дунаївці в будівлі другого універмагу, вхід зі двору. Контакти на екрані. Минулого тижня на Дунаєвеччині побував очільник області. Леонід Прус відвідав фермерське господарство «Подільська марка» у селі Дем'янківці, товариство «Центр інноваційно-будівельних технологій» у Дунаївцях та державне підприємство «Дунаєвецький комбінат хлібопродуктів» у селищі Дунаївці. Очільник області поспілкувався з керівниками даних підприємств та з'ясував нагальні проблеми та перспективи діяльності. 24 липня церква вшановує рівноапостольну княгиню Ольгу. Цього дня храмове свято відзначали парафіяни Української православної церкви Московського патріархату у Слобідці Рахнівській. Не дивлячись на дощ, участь у урочистій літургії взяло чимало вірян, священиків, а хор з Кременця прозвучав надзвичайно урочисто.
Свята равноапостольна княгиня Ольга, яку вшановує сьогодні Свята Православна Церква, народилася, виховувалася в язичницькій сім'ї, була язичницею. Но Господь, який хоче всім людям прийти в разум істини, от Він призиває людей до вічного життя, до вічної блаженної радості. І равноапостольна княгиня Ольга, яка зрозуміла, так сказати, що правда людська – це не істина, а прагнула знайти правду Божу, тому, так сказати, навірно, Господь і просвітив її, от, призвавши її до світа Христової істини. Познавши Христа, познавши Бога, от, вона стала шукати заповіді Божі, от, які вивчала, стала жити. Звісно, для неї було дуже непросто, тому що її чоловік, язичник, і його округа висміювали її часто, принижували, навіть так, були такі моменти, да. Но вона, так сказати, терпеливо несла оце світло істини правди Божої. Да.
І, мабуть, от своїм подвигом, от, так сказати, своїми трудами та й боротьбою со злом, яке це саме страшне зло, яке внутрі людини. Да. От вона все-таки боролася, старалася, так сказати, вийти з переможниці, вона вийшла. І, мабуть, от свою віру, яку вона хранила в своїй душі, вона, так сказати, могла посіяти вже в серці свого внука, князя Владимира, який теж був язичником, от багато чого достиг от в цьому житті. Але коли це насіння проросло, от він прозрів духовно і став зовсім другою людиною. Да. І він продовжив справу княгині Ольги, от, ту справу, яку несли апостоли, от, так сказати, світло євангельської істини серед маси людей. Да. Тому церква її приравнює до тої, так сказати, труда, місіонерського труда святих апостолів. Церква іменує її от, равноапостольну княгиню Ольгу, тому що вона була іменно для наших, так сказати, предків, для нашої і для нас, в тому числі, отею зарею Христової істини. От, благодаря їй, князю, її внуку, князю Владимиру, строїлися храми, от, розповсюджувалася істина, і люди самі, там, то, що казали колись, що от, заставляв князь Володимир, ні, він сам, познавши істину, і як вже батько, от, просив і других всіх людей, каже, хто не зі мною, той проти мене. Ну, настільки, каже, тоді так говорили люди, що його современники, що не було такого князя ще на Русі. Його прозвали Красним Солнышком. Настільки він любив своїх поданих, він став батьком для своїх людей. Да. І от бажано, звісно, щоб і ми в сьогоднішній день, подражаючи книгі Ольги, знаходили цю, шукали істину. Є серед заповіді блаженства, є така заповідь: блаженні алчущі і жаждущі правди, яко ті наситяться. І якщо ми будемо шукати настоящої правди, істинної правди, Христової правди, да, ми можемо знайти Бога. Тому що є така мудрість, да, хто познає Бога, той познає себе. А хто познає себе, той познає Бога. А познавши Бога, ми можемо навчитися кротості і смирення. Да. Так що сьогодні равноапостольна княгиня разом з нами молиться у престолу Всевишнього і просить великої і багатої милості для кожної з нас. І хто приходить в храм Божий, хто прославляє Бога, Господь каже їм: прославляючи, прославлю, благословляючи, благословлю. І дай Бог, щоб благословення от, було всім тим, хто знає Бога, хто прославляє Бога і хто старається жити в правді Божій, да, тут на землі. Спасибо, Господи.
Пощастило тим, хто має нагоду провести це літо на природі, подалі від асфальту, транспорту, офісів, поближче до лісів та водойм. Проте ті, хто залишається в місті, також можуть пережити спеку з мінімальними втратами для здоров'я. Для цього потрібно дотримуватися низки нескладних правил, більшість з яких можна узагальнити одним словосполученням – здоровий спосіб життя. Про основні правила виживання у спеку ми запитали у спеціалістів. Тетяна Михайлівна, зараз відчувається пік літньої спеки. Чи шкідлива вона?
Да, дійсно, літня спека може бути шкідливою, особливо є категорії людей, які чутливі до цього. Це діти маленькі, люди старшого віку, також хворі серцево-судинними захворюваннями. Ну, діло в тому, що коли збільшується температура, зневоднюється наш організм і ну, можливі виникати такі стани, як <clears throat> сонячний удар або тепловий удар. Тепловий удар – це він зв'язаний не тільки з дією високої температури, а ще й і з тим, що може бути підвищена вологість в приміщенні, а також немає потоку свіжого повітря. Але для того, щоб вберегти себе, є правила порятунку від спеки. Ну, можемо ми ними скористатись, ми ними і користуємося завжди, тому що вони відомі нам давним-давно. Для менших дітей і для старших, коли є висока температура, бажано відкласти дальні поїздки, подорожі. Ну, люблю я говорити про маленьких дітей, ця тема для мене дуже важлива, тому я акцентую увагу батьків на грудному вигодовуванні, особливо літом. Його треба обов'язково зберегти, тому що для маленьких дітей вони чутливі, ніжні, і для них це є і харчування, це є і волога, яку вони отримують, і це є захист від різних захворювань. Для всіх важливо те, що треба носити головний убір, коли є спека. Це може бути різні на ваш смак, капелюшки, там, косиночки, але треба уникати протягів різних, тому що це може бути теж шкідливо, кондиціонерів, не зловживати холодним душем. Напої мають бути, ну, звичайної температури, а не охолоджені з холодильника. Ну, також, коли є висока температура, важливу роль грає вологість нашого повітря. Ну, от звідси, коли пересушується повітря, і звідси нежить серед літа, страдає наш ніс, тому бажано закупити засоби, які зволожують наше повітря. Ну, є прості способи, це розвішувати мокрі простирадла, або просто ставити ємкість з водою. І цей. Ну, ще повернусь до одежі. Одежа має бути, це, звісно, ми всі знаємо, з натуральних обов'язково тканин, і вона має бути вільною.
Які небезпеки чекають під час відпочинку на воді та в лісі?
Небезпеки є і там, тому ми маємо бути готовими до цієї небезпеки. Для цього заздалегідь ми маємо приготуватися. Це має бути захисна одежа, тому що можуть там бути і комарі, і кліщі, оси, ну і навіть змії можуть бути. Для маленьких дітей має бути захисна сітка на коляску від різних комах. Також ми маємо з собою обов'язково, це як закон, має бути з нами аптечка. Ну, аптечку слід теж приготувати, там мають бути протиалергічні обов'язково засоби, ну, які будуть використовуватись теж при укусах різних комах, жаропонижаючі, це парацетамол, ібупрофен, має бути йод, бінт, зеленка, нашатирний спірт і має бути пінцет. Тому що укуси комах, вони <clears throat> визивають алергічні реакції, іноді дуже навіть сильні. В місці укуса може бути біль, почервоніння, <clears throat> свербіж, але може бути і хуже, тому що може тут діяти <clears throat> на нервову систему. Тоді може бути і біль в м'язах, і головний біль, і запаморочення, і судоми. Ну, звичайно, в такому випадку ми обов'язково маємо викликати швидку допомогу. Ну, хотілося ще мені декілька слів сказати про укуси бджіл і кліщів, ну, як діяти, коли таке сталося. Небезпечними є укуси, якщо йдуть в слизові оболонки, гортань, повік чи очі, ну, то тоді це ми не зволікаємо, ми зразу ж викликаємо швидку допомогу. Якщо ж це звичайний укус, там біль, почервоніння незначне, при укусі, от, наприклад, бджоли, то ми маємо видавити жало. Ну, я просто хочу звернути на увагу, це не важно, чим ми будемо видаляти. Ну, от в аптечці я попередньо казала, що там має бути пінцет, бажано це, звісно, звичайно, робити пінцетом, але можна і пальцями. Но там є на кінчику є така подушечка з ядом, яку бажано не розчавити, тому що яд тоді вийде вранку і може тоді стати погіршення. Також при укусах, не при укусах, при попаданні кліщів в наше тіло, теж його бажано видалити, якщо ми з цим знайомі колись зустрічалися. Беремо пінцет і близько до його хоботка приставляємо і покручуючими рухами ми його видаляємо. Місце змастити тоді вже йодом. Якщо не можемо, значить ми звертаємося до лікаря-хірурга. Ще стосовно кліщів, багато хто їх видаляє за допомогою олії. Це не бажано робити, тому що олія попадає в дихальні шляхи Комахи, вона відригує вміст разом з отрутою. І це несе небезпеку різних хвороб. Кліщі переносять до 60 видів різних хвороб. Вода – це дійсно гарний засіб оздоровлення нашого організму, але якщо дотримуватися певних правил, то ми отримаємо задоволення від цього. Тому я хочу нагадати ці правила. Коли ми входимо в воду, ми в воду повинні входити повільно, дати можливість пристосуватись нашому тілу до перепаду температури. Для цього треба хлюпати на верхню половину тіла. Купатися бажано при температурі повітря 24 градуси, а при температурі води <clears throat> 20 градусів. Це слід робити не на повний шлунок, а на голодний. Після того, як ми покупалися, бажано відпочити в прохолодному місці.
Які є особливості літнього харчування?
Так, харчування теж воно є сезонним і для літа воно є особливим. При підвищеній температурі об'єм їжі має бути меншим і калорійність має бути меншою. Ми маємо споживати фрукти, овочі, які містять багато вологи. Також корисна буде зелень. Пити ми маємо соки натуральні, чаї з різних трав. У кого хворе серце, бажано сухофруктів з додаванням родзинок. Обмежується вживання м'яса, риби також. Ну, корисними будуть каші з різними також фруктами. Ну і завжди нам заважають шкідливі звички, бажано відказатися від пива, від поменше пити кави. Ну і завжди ми повинні не забувати ще про гігієну. Овочі, фрукти треба завжди мити і вживати їх по сезону. Тому кавуни, які зараз продають, бажано і самим не їсти, і дітям то точно не давати. А вже коли в серпні, коли дійсно будуть наші, то ми зможемо тоді насолодитися цим.
Літо у розпалі. Для хліборобів це найбільш відповідальна та гаряча пора року. Саме нині в тяжких погодних умовах вони борються за кожен гектар урожаю. Дозріла на полях хлібна маса, солома та стерня є дуже сухою і легкозаймистою, особливо в умовах сухої спекотної погоди та вітру. Невеличке джерело відкритого вогню може викликати велику пожежу, і тоді результати багатомісячної напруженої праці багатьох людей пропадають миттєво, завдаючи при цьому величезних матеріальних збитків. У зв'язку з цим Дунаєвецький районний сектор Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області звертається до громадян із суворим застереженням. Пам'ятайте, палити, розводити та залишати без догляду багаття, застосовувати будь-який відкритий вогонь на хлібних ланах, полях і поблизу них, зернотоках, заготівельних пунктах, елеваторах, поблизу скирт соломи і сіна, спалювати стерню, пожнивні залишки на полях та поблизу них категорично забороняється.